Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – створення власного проекту в середовищі Scratch. Завершуємо наш навчальний рік створенням цікавих проектів в середовищі Scratch, вивченими способами за цей навчальний рік. Сьогодні ми з вами дізнаємось та пригадаємо етапи створення проекту в середовищі Scratch, а також навчимося створювати власний проект, простенький проект з використанням кількох скриптів та їх різних дій. Розпочнімо з логічної розминки. Давайте повідгадуємо загадки. Перша загадка звучить так. З небесної доріжки крижані горішки на землю упали, шкоди нам завдали. Як ви думаєте, про кого це мовиться в цій загадці? Пишіть в коментарях. І от вам підказка, ці крижані горішки. Правильно, звичайно, це град. Дуже небезпечний, особливо, якщо дуже великий. Квітка пишна, квітка гожа, на троянду трішки схожа. На кущах вона зростає, хто із вас цю квітку знає. Складна загадка, тому що за квітів, які ростуть на кущиках, дуже багато і які схожі на троянду. Але от вам підказка, що це може бути? Правильно, звичайно, це шипшина, колюча рослина. Вона теж так, як росте, так як і троянда, і теж пишна. Наступна загадка, неначе паровоз гуде, шумить, кипить і пара йде. Смачний заварює нам чай, хто ж він такий, от і відгадай. Я думаю, ви легко здогадались, що це, звичайно, чайник, який допомагає нам з вами закип'ятити водичку для отримання смачного запашного чаю. Що за жучок це яскравий, моторний, спинка червона у крапочку чорну, сам симпатичний, хоча й маленький, гарний на вроду він та веселенький. Як ви думаєте, про якого жучка говориться в цій загадці? Правильно, звичайно, це сонечко. Таке гарненький жучок. Добре. Ви вже знаєте, що проекти – це чітко спланована діяльність, яка спрямована на виконання певного завдання за визначений час, який нам дано. Проекти бувають різні, колективні та індивідуальні. Так, до прикладу, програми в середовищі Scratch є результатом якої є розв'язання завдань, теж називають проектами.
От ми бачимо з вами три різновиди проєктів, створених у Scratch. Один це в вигляді комікса, інший у вигляді мультфільма, а ще один у вигляді комп'ютерної гри. Для створення можна об'єднуватися в групи або працювати самостійно. Так, до прикладу, під час дистанційного навчання ми працюємо в більшості випадків самостійно. Ви зможете створювати в середовищі Scratch, окрім мультфільмів, коміксів, ігор, можна використовувати і інші способи різних проєктів. Використовувати свої знання з програмування і навичок роботи, до прикладу, в графічному редакторі. Так, сьогодні під час створення проекту ми з вами будемо змінювати зовнішній вигляд деяких з наших скриптів для того, щоб додати їм різних зовнішніх змін і здійснити так, ніби вони живі. Щоб створити ж проект у середовищі Scratch, потрібно обов'язково визначити тему, мету і результат виконання проекту. Потім розробити інформаційну модель, тобто придумати сценарій, що за чим буде виконуватися. Вибрати, визначити виконавців. Так, до прикладу, ми сьогодні з вами будемо робити акваріум. Наша мета з вами створити на комп'ютері зображення життя акваріума. Хто в акваріумі живе? Вірно, рибки. Тобто нам потрібно буде <clears throat> створити проект, в якому в акваріумі будуть плавати рибки. Четвертим кроком у нас буде розробити алгоритми дій для кожного виконавця, тобто для кожної рибки ми запрограмуємо, щоб вона плавала. Створимо відповідні скрипти, об'єднаємо їх у проект і перевіримо роботу проекту. Якщо все в нас задовільнить, ми його збережемо. Створений же проект ви можете продемонструвати потім друзям або навіть розмістити в інтернеті. А мені обов'язково напишете в коментарях, чи вдалося вам створити саме цей проект. Зараз я пропоную перейти до роботи з комп'ютером, створення нашого проекту. В описі під відео буде посилання на онлайн-середовище Scratch. Можна працювати через інтернет в цьому середовищі, можна завантажити на комп'ютер. Я буду працювати через інтернет, так зручніше і швидше нам з вами співпрацювати. Тож зараз давайте перейдімо до цього середовища і розпочнімо нашу роботу якнайшвидше. Отже, натиснувши за посиланням, ми з вами відкриємо Відкриємо з вами ось таке робоче вікно середовища Scratch, в якому й будемо працювати. Для початку давайте видалимо нашого котика, наш спрайт. Закриємо ці два вікна. Додамо нове тло, нову сцену. Сцену я пропоную обрати морську, так як у нас це буде акваріум, тому шукаємо море. Тут, бачите, велика кількість. От, бачите, є два різновиди, я, до прикладу, оберу другий вигляд. Ось таке. Заставочка моря. Тепер додамо спрайтів. Пропоную розпочати з найпростішого, до прикладу, одного з морських мешканців, тварини, краба. Опустимо краба на дно. Давайте зменшимо його розмір до 75. Ось такий у нас краб буде. Він буде бігати по дну, ліворуч, праворуч. Погляньмо образи його. Бачите, тут два образи, він клацає клешнями. Для того, щоб, окрім того, що він клацає клешнями, він і рухав ніжками, ми зробимо наступні зміни. Обираємо друге зображення, натискаємо на ножку і трішки їх повертаємо за стрілочку. Звертаю вашу увагу, от внизу є стрілочка така. Затискаємо мишкою її і трішки повертаємо. Таким чином наш крабик буде ніжками ніби махати. Тепер повертаємося до коду. І для того, щоб наш крабик рухався вперед, обираємо події, коли натиснуто прапорець. Тобто починатиме рух наш крабик, коли натиснуто буде прапорець. Обираємо завжди, шукаємо керування. Це для того, щоб крабик рухався постійно. Рух перемістити на 10 кроків. Замість 10 клацаємо по 10, стираємо, пишемо 2. І шукаємо в рух, опускаючись нижче, якщо на межі відбити. І обираємо стиль обертання зліва направо.
Натискаємо "Виконати" і спостерігаємо, що відбувається. Ми бачимо, що наш крабик рухається, але ніжками і клешнями він нічого не робить. Зупиняємо проект. Для того, щоб він це робив, ми обираємо вигляд і наступний образ. І запускаємо. Тепер бачимо, що наш крабик бігає і клацає клешнями, ніби рухається. Все чудово, краб наш рухається. Тепер давайте додамо наступних мешканців. Для цього я пропоную додати декілька рибок і, можливо, інших морських мешканців. Давайте тварини. Дивимося рибок. Краб у нас є. От дивіться, велика кількість рибок. Обираємо fish. Але звертаю вашу увагу, коли ми відкриємо образи, ми бачимо тут 4 різних види рибок. Тому ми маємо з вами здійснити наступне. Видаляємо всі нижні рибки. А оцю рибку дублюємо правою клавішою мишки на ній дублювати. І так, двічі. Тепер робимо наступне. Змінюємо напрям плавника. Так само за повзунок переміщуємо. Робимо, щоб було враження, що наша рибка плаває. Отак. Чудово. Тепер повертаємося до коду. Тобто в кожному зображенні ми змінили рух плавничка. Код. І для рибки складаємо схожий код, як і для нашого краба. Для цього обираємо події. Коли натиснуто прапорець, керування, завжди обираємо рух, перемістити на 5, хай буде кроків. Оберемо, якщо на межі відбити, вигляд, Наступний образ. І запускаємо. Бачимо, наша рибка плаває, але вона що? Перевертається догори ніжками. Зупиняємо проект. Додаємо рух. Стиль обертання зліва направо. І давайте зробимо так, щоб вона не туди-сюди плавала, а в усіх напрямках, куди лише забажає. Так, оберемо не обертати. Тепер знову події, коли натиснуто прапорець, керування завжди. Наступне, що нам потрібно додати, це буде повернути в напрямку рух. От, 90 градусів. Але ми зробимо так, що, до прикладу, оберемо оператори і випадково оберемо від мінус 90, натискаємо по одиничці, стираємо, пишемо мінус 90, натискаємо на 10, пишемо 90. І обираємо керування, що змінювати напрямок рибка буде через, до прикладу, 5 секунд. Запускаємо. От наша рибка плаває, плаває так, як їй заманеться. Бачимо, що кожні 5 секунд вона у нас змінює напрямок і пливе куди забажає. Якщо ж ми візьмемо стиль обертання зліва направо, вона буде в нас розвертатися, тому хай залишається зліва направо. Зупиняємо. Тепер таким чином нам треба додати ще декілька рибок. Обираємо. Рибка 2 образ. Ця рибка в нас є, залишаю синю і ці дві рибки видаляю. Синю дублюємо так само. І робимо, щоб плавник наш. Бачимо, що тут плавник трішки не так буде в нас. Тут складніше. Тому можемо поекспериментувати. Ось отаким чином.
Рибку можна зменшити при бажанні буде розмір. Скрипти точно такі самі. Коли прапорець, керування, завжди рух перемістити, перепрошую, на хай 3 кроки. Якщо на межі відбити, стиль обертання зліва направо, вигляд, наступний образ. І так само події, керування, завжди, рух повернути в напрямку, оператори, мінус 90, 90. І давайте додамо керування чекати 1 секунду, а ми оберемо 3 секунди. І запустимо наш проект, і ми бачимо, як наша рибка плаває в різні боки. Таким чином, дві рибки в нас вже є, краб є. Давайте ще додамо одного персонажа, одного-двох за бажанням. Я хотів би додати ще одного персонажа. От, до прикладу, я візьму восьминога, точніше медузу. Зменшу її розмір до 50, перейду в образи і погляньте, вона тут різноманітна, різнокольорова, з різними образами. Для медузи я пропоную зробити схожий напрямок, вона буде в нас рухатися, але окрім того, змінюватиме, крім образу, ще й, можливо, мінятиме колір. Дивіться, як ми це зробимо. Для цього обираємо події, коли натиснуто прапорець. Керування завжди, щоб це відбувалось постійно. Так, зупиню проект. Потім рух. Перемістимось, до прикладу, на 3 кроки буде рухатися. Якщо межа, як завжди, відбиватися, Стиль обертання у нас медуза як забажає буде рухатися. Потім вона може і вниз рухатися, і вгору буде. Вигляд. Стоп. Вигляд. Обираємо змінити ефект колір. Шукаємо от ефект колір на 25 і наступний образ. Також задамо керування чекати 0,5 0.5. І додамо так само, коли натиснуто зелений прапорець, керування завжди рух повернути в напрямку, датчики випадкове від мінус 90 до 90 і керування чекати 5 секунд. Запустимо цей проект, і тепер ми бачимо, як наша медуза пливе. Але зверніть увагу, що в неї змінюються образи. Міняє вона колір, коли забажає, і на різні кольори. Можна, звичайно, зробити так, що залишити, до прикладу, два лише образи. Я залишу оці два образи. І вона от таким чином пливе і міняє колір. Ось такий у нас вийшов з вами цікавий проект. Самостійно ви можете ще додати одну-дві рибки. І можете поекспериментувати, щоб рибки, до прикладу, у вас міняли колір. Про успіхи виконання свого проекту ви пишіть мені в коментарях. Якщо ви можете в себе на каналі YouTube чи де опублікувати або зробити посилання, щоб розмістити в мене в коментарях під відео, і я міг поглянути на виконання вашого проекту. Обов'язково наш проект ми зберігаємо, натискаємо файл, вивантажити на ваш комп'ютер. От, збереглося. Відкриваємо папку, називається воно обов'язково Scratch проект, і якщо це не перший ваш такий проект, то може під циферкою бути. Правою клавішою мишки на файлові перейменувати і підписуємо.
Океан. Океан. Або ж акваріум. Як забажаєте. Зберегти. Все, готово. Як бачите, в мене вже не перший це акваріум. Тобто наш проект виконано. На цьому виконання проекту завершено. Повернімось до уроку ще декілька хвилин і ми завершуємо. Нагадую вам, що після роботи за комп'ютером обов'язково ми робимо фізкульт-хвилинку. Доки ви робите фізкульт-хвилинку або за посиланням, або прислухаючись до моїх віршованих рядочків, виконуєте наступні вправи. Аби гарно почуватись, треба нам порозминатись, нахилитися, розпрямитися, вправо-вліво повернутись. Зараз будемо совою, покрутімо разом ми головою. Ще й покліпаємо очима та познизуємо плечима, вгору вниз плечі. Вільно маємо хвилинку, почнемо фізкульт-розминку. Наче пташки політаємо, наче зайчики пострибаємо. Помахаємо руками, пострибаємо ногами. Пальці між собою з'єднаємо, пальці в кулачки будемо стискати. Кулачки обертаємо, а долоньками махаємо. Помахали, поскладали. А тепер нове вам завдання – час робити присідання. Потім трохи пострибаєте і руками помахаєте. Зараз розімнете м'язи, присідаємо аж 3 рази, ну а потім ще 3 рази, будуть сильні наші з вами м'язи. Все ви вправно виконали, всі вправи ми повторили і чудово з вами відпочили. І невеличка логічна задачка. Як ви думаєте, у нас є 12-поверховий великий будинок, в ньому є ліфт. На першому поверсі живе всього лише 2 людини. Від поверху до поверху кількість мешканців людей постійно збільшується вдвічі. Нас питають, на якому з цих поверхів в цьому будинку найчастіше натискають кнопку виклику ліфту. Задачка з хитринкою. Якщо ви знаєте відповідь, пишете в коментарях. Я ж чекаю 10 секунд і даю вам відповідь. А ви мені напишете, чи вірно ви відповіли, чи ні.
Звичайно, відповідь дуже проста. На першому поверсі. Тому що всі, хто підіймаються ліфтом, обов'язково будуть натискати на першому поверсі кнопку виклику ліфту. Тому найчастіше саме на цьому поверсі буде натискатися ця кнопка. І невеличкий ребус, який ви легко відгадаєте. Відповідь на ребус пишіть в коментарях, а я лише вам підтверджу, що ви вірно відгадали, і це слово проєкт. Сьогодні ми з вами робили проєкт у вигляді акваріума, або ще можна сказати морських мешканців океану. Вдома ж, будь ласка, попрацюйте з підручником «Я досліджую світ», частина перша для 3 класу, сторінка 106. Ну і напишіть мені, чи сподобався вам цей урок та виконання сьогоднішнього проекту. На цьому я з вами прощаюся. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та лишайте свої коментарі. До нових зустрічей! Але окремо хотів подякувати Зінченко Сергію Анатолійовичу, який допоміг мені в створенні даного відеоуроку. Дякую! Всі, хто бажають, можуть нас підтримати фінансово за посиланням в описі під відео.